Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як три уроки з історії про насичення 5000 людей. Якщо ми читаємо Святе Писання, Євангеліє, то ми бачимо, які дива робив Ісус Христос, і одне з таких неймовірних див, яке вплинуло на оточення Ісуса Христа і взагалі на ту місцевість, це насичення 5000 людей. Але спочатку я хотів задати запитання, воно не прям риторичне, можна на нього відповідати. От якщо ви віруючі, або якщо ви колись молились Богу і просили у нього щось, яким чином Бог вам відповідав на ці молитви? Яким чином Бог відповідає на молитви, особливо коли це потреби, наприклад, якісь? Через людей. Це дуже класна і правильна відповідь, точніше, та відповідь, яку я очікував почути, це Бог зазвичай на потреби відповідає через інших людей. Дійсно, коли ми молимось Богу, коли ми виказуємо якісь потреби, вони не завжди є матеріальні потреби, вони є духовні потреби, моральні потреби. І є декілька шляхів, як Бог відповідає. Він відповідає через Святе Письмо, коли ми читаємо Слово. Він відповідає в молитві, коли ти просто молишся і слухаєш, і Дух Святий тобі проговорює відповідь. Але найчастіше Бог відповідає через інших людей, через церкву, через твою сім'ю, через друзів. Тому я хотів би, щоб ми прочитали разом уривок невеликий про насичення 5000 людей. Коли Ісус вийшов із човна на берег і побачив великий натовп, то був сповнений жалю до цих людей і зцілив хворих, яких вони привели з собою. Наближався вечір. Ісусові учні прийшли до нього і сказали: «Це місце безлюдне, і вже досить пізно. Відпусти людей, щоб вони змогли піти по селах і придбати собі якоїсь їжі». Та Ісус відповів апостолам: «Їм не треба йти звідси, ви нагодуйте їх». Учні тоді йому кажуть: «У нас нічого немає, крім 5 хлібин та 2 рибин». І мовив Ісус: «Приведіть усіх до мене». Ісус звелів людям посідати на траву, тоді узяв 5 хлібин і 2 рибини, підвівши очі до неба, возніс хвалу Богові за їжу. Він розломив хліби і роздав їх своїм учням, а вони роздали народу. Із цієї історії я для себе виніс такі 3 уроки, про які зазвичай під час проповіді на цю історію не акцентують увагу на ці моменти. Я звернув увагу на те, як діє Ісус і як діють учні.
Перший урок, який я хотів виділити, це помічати потреби інших. Учні сказали Ісусу: це місце безлюдне і вже досить пізно. Відпусти людей, щоб вони змогли піти по селах і придбати собі якоїсь їжі. Учні були досить такі приземлені люди. Вони багато переживали про такі насущні проблеми. І коли Ісус навчав велику кількість народу, вони, як послідовники Ісуса, як досить довірені такі люди, вони побачили, що у людей є потреба. Є потреба, вже пізно, цілий день, можливо, це було навчання від Ісуса, проповіді Ісуса були. І вже люди зголодніли. Піти зараз вже нікуди, треба відпустити людей, треба, щоб вони поїли, щоб вони купили собі їжі, щоб нікому не стало погано. І от вони переживали за таке земне. Але якщо дивитись на наше життя, на наші відносини з людьми, то дуже важливо дійсно помічати потреби тих, з ким ми працюємо разом, з ким ми служимо разом, з ким ми живемо разом. І якщо ти справді небайдужий до тих, хто тебе оточує, то ти будеш уважним до їх потреб. В нашому служінні підлітковому, яке називається Young Life, до нас приходять багато підлітків, у яких є особливі свої історії, тяжкі історії. Багато підлітків, у яких є багато проблем, багато потреб, багато матеріальних потреб, є багато потреб внутрішніх. І задача наших лідерів, ті, хто служить в цьому служінні, це вміти помічати ці потреби, вміти помічати проблеми, про які, можливо, тяжко казати нашим підліткам. Так само і в служінні, так само і в нашій церкві. Якщо ми хочемо будувати нашу церкву як велику дружню сім'ю, то ми маємо не зациклюватись тільки на собі, не тільки егоїзмом жити, не тільки для себе, але і помічати потреби інших людей. Я єдина дитина в сім'ї, і, в принципі, коли ти ростеш сам, то все, що приносить мама додому, це все тобі. Все батончики, там, смаколики, щось зайчик передав, щось Дід Мороз, там, ще щось. І все тобі, там, все, що мама принесе, все тобі. Мама навіть то, що своє, вона і те віддає тобі. А коли ти приходиш в школу і приносиш там, наприклад, перший клас, приносиш снікерс, який тобі дала мама вранці, ти приходиш, його на перерві відкриваєш, підходить твій новий однокласник і каже: дай мені.
Ну, і <laughs> ти до цього не звикаєш. Ну, що значить дай мені? Це моє. Це мені було. Тому, можливо, ми звикли, що Бог має відповідати на мої молитви і на мої потреби. Але я почув таку фразу цікаву: коли ти переживаєш за людину і молишся за її потреби, подумай, що ти можеш зробити у відповідь на цю потребу. І це другий урок, про який я хотів сказати, це Ісус дає можливість нам відповісти на цю потребу першими. Ісус каже своїм учням, їм не треба йти звідси, не треба народу йти звідси, ви нагодуйте їх. Ісус дає можливість учням подумати, як вони можуть відповісти на цю потребу, як вони можуть проаналізувати це. Якщо ми уявимо цю ситуацію, от нас приблизно, думаю, людей 150. Візьмемо тих самих 5 хлібів і 2 риби. Я вчора подивився стандарти наших хлібин в Україні. Візьмемо український хліб наш. В Ізраїлі були такі ліпьошки. Візьмемо наш хліб, звичайний. По ГОСТу він має бути приблизно 70 грам. Ой, 70. Ну, я шматочок собі <laughs> відрізав вже. 700, да. По ГОСТу він має бути 700 грам приблизно. У нас таких хлібин 5. 700 помножити на 5 – це 3,5 кілограми. 3500 грам. В принципі, це 5 хлібин. Нормально. Нас тут 150 людей. Там було 5 тисяч, і це тільки чоловіків. Наприклад, візьмемо, що мало поїсти 5 тисяч людей. 3500 грам поділити на 5 тисяч людей – це кожному по 0,7 грам хліба. Це приблизно так, як ми ріжемо хліб і крихти залишаються. Оце приблизно одна крихта, я думаю, буде там 0,7 грама. Можливо цим наїстись? <laughs> Я думаю, взагалі, щоб, можливо, хоча б смак відчути, але ні. Тому, в принципі, ця історія виглядає такою, абсурдною. Ну, як ми, як учні, які нічого не можемо, у нас, скільки, 5 хлібин, як ми можемо нагодувати 5 тисяч людей? Але Ісус дає можливість проаналізувати це. Бог дав нам очі та вуха, щоб чути потреби оточуючих людей, а також дав серце і руки, щоб на ці потреби відповідати. Коли ми помічаємо потреби людей, Бог дає нам можливість бути першими, хто відповість на цю потребу. Це не означає, що вся слава буде нам, якщо ми відповімо на цю потребу. Це означає, що Бог через нас попіклується вже про цю людину. У мене є друзі, які Коли моя мама переїхала в Європу, мені було 18 років, я залишився жити сам. І ці друзі завжди помічали мої потреби. Вони завжди допомагали мені, навіть коли я їх не просив або не озвучував те, в чому я зараз потребую. Побачили, що у мене вже потерте взуття, вони мені привозили нове взуття. Кажуть, ось тобі, у тебе ж 44-й розмір, тримай, це тобі буде. Раз там якась гарна курточка вони знайшли, кажуть, ось гарна курточка, це тобі на зиму, щоб в тебе було. Там якусь їжу вони мені привозили. І вони, ця сім'я, вони приклад для мене не просто помічати потреби, але і відповідати на ці потреби. Бути першим, хто відповість на цю потребу. Яків в 4 розділі 17 вірші каже такі слова. Отже, коли ви знаєте, як творити добро та не робите його, то чините гріх. Утримання оцього добра, яке в мені, це не просто нейтральна позиція, це гріх. Не робити добро один одному, коли ми знаємо, що треба зробити, яке добро треба зробити, це гріх. Окрім наших матеріальних потреб, ще є духовні потреби. Є духовні, є моральні, є потреби церкви. І під час того, як ми приходимо до Бога в покаянні, Ісус через Духа Святого дає нам конкретні дари, якими ми можемо послужити для своєї церкви. Це називається дари Духа, і вони створені для того, щоб ми могли збудовувати свою церкву, укріплювати. У кожної людини можуть бути в церкві можуть бути різні дари для того, щоб загалом церква і служіння розвивалося. Тому Петро в 4 розділі 10 вірші пише такі слова: «Кожен із вас, залежно від того дару, що він отримав від Бога, має використати його для служіння ближньому, як добрий розпорядник милості Господньої, виявленої вам у різноманітніших її проявах». Ми не маємо тримати в собі те, що нам дає Бог. Ми не можемо тримати в собі якісь матеріальні штуки, я не знаю, які ці духовні дари, наші знання, наша мудрість. Бог все це закладує нам для того, в нас для того, щоб ми могли послужити один одному. Саме з цього складається церква. Ми люди, які взаємодіємо один з одним. Якщо ми є на роботі, якщо ми є в служінні, якщо ми є з іншими людьми, помічаючи їх потреби, ми маємо подумати, як саме ми можемо відповісти на цю потребу. Тим самим прославиться Бог і в нашому житті, і в житті цих людей. Якщо повертатись до служіння, яким ми займаємось, то іноді у підлітків бувають такі потреби, за які ти ніколи не думав. Або думав, але дуже давно. Наприклад, вони не можуть приїхати к нам на зустріч, бо кажуть, в мене нема грошей на проїзд. А це 12 гривень. Для мене 12 гривень це, я не знаю, я в супермаркет вже не пам'ятаю, скільки, коли я скуплявся останній раз на 12 гривень. Або в магазині. Вони після зустрічі вони не можуть піти з нами гуляти і кажуть, що ми не підемо, мені треба додому, тому що у них немає, наприклад, 50 гривень, щоб купити чай собі. І подумати про ці потреби, ми як команда, ми як там дорослі люди вже, ми можемо відповісти на ці потреби. Нам не треба молитись Богу зараз, щоб, Боже, благослови, щоб з'явився чай у цієї людини. Ні, Бог може через нас відповісти вже на цю потребу. І третій урок, який я хотів винести з цієї історії, це те, що якщо ми не можемо відповісти на цю потребу, то Бог може відповісти. Ісус розломив хліби, роздав їх своїм учням, а вони вже роздали народу. Ісус, Господь, Він творець всього, що є навколо нас. Всього того, що ми бачимо, того, що не бачимо, Він над цим всім. Тому після того, як учні сказали, що ми не можемо, що ми зробимо, у нас нема сил, у нас навіть не вистачить грошей, щоб купити потрошки кожному щось. Ісус бере все в свої руки, Він дивним чином примножує цю їжу, але Він все одно дає спочатку учням, і учні вже роздають народу. Один коментатор цього уривку написав такі слова. «Если Иисус хочет, чтобы что-то было сделано, если Он хочет научить ребенка или помочь кому-то, то Он должен найти человека, который сделает это. Ему нужны люди, через которых Он может действовать и через которых Он может говорить. Иисусу Христу нужны ученики, через которых Он может действовать и через которых Его истина и Его любовь могут войти в жизнь других людей. Ему нужны люди, которым Он может дать свои дары, чтобы они потом дали их другим». Ісус Христос відповідає на потреби інших людей через своїх людей. Якщо ми не втримуємо в собі це, а допомагаємо людям навколо, відповідаємо на потреби тих, хто знаходиться поруч, відповідаємо на потреби тих, хто потребує, то ми виконуємо Божу волю, ми виконуємо Божу роботу тут, на землі, за що Бог обов'язково обов'язково нас нагородить, благословить за це. Тому в кінці я хотів би підсумок зробити. Бог хоче, щоб ми діяли. Бог закликає нас до активного служіння оточуючим. Тому давайте ми не будемо перешкоджати цьому побудженню, цій роботі Божій для навколишнього середовища і будемо класним інструментом в руках Божих для Його слави. Амінь. Давайте ми разом помолимось. Якщо у вас є бажання помолитись про нашу церкву, про себе особисто, про те, щоб ми могли відповідати на поклик, коли Бог дає нам можливість послужити комусь, то ви можете помолитись, і помолюсь в кінці я.